Вітаю вас, шановні глядачі інформаційного порталу Золочів.нет у програмі «Вітання». Двійнята Юлія та Андрій Галайко відсвяткували своє 12-річчя. Теплі слова вітання посилають Юлії та Андрію мама і тато. В цей дорогий для серця день бажаємо квітів і пісень, від друзів щирих привітань, від зірок здійснення бажань, від сонця світла і тепла, щоб доля щедрою була і не спинити часу лік, нехай щастить весь довгий вік. Люблячого синочка, братика, внука та похресника Дениска Грушанського щиросердечно вітають з першим днем народження сестрички Софійка, Діанка та Катруся, братик Владиславчик, батьки Галина та Дмитро, дідусь Йосип та бабуся Ірина, хресні батьки Оксана та Іван та дядько Роман і тітка Мар'яна. Хай росте здоровим ваше немовлятко, хай його хоронять з неба ангелятка, хай Господь зішле дитині добру долю, здоров'ячка міцненького, сонечка ясненького. Хай росте всім на втіху, в домі буде море сміху, щоб зубки скоро вилізали, рідним спати не мішали, щоб ангелики кружляли, від всіх бід охороняли. Рости, ангелочку, на щастя батькам, на радість дідусю і своїй бабусі. Хай тобі всміхається доленька ясненько, Бог оберігає маленьке серденько. Святкує своє 50-річчя Галина Смолін. Вітає її братова Галина Левандовська зі своєю сім'єю. До привітань приєднується уся велика родина. Кажуть, що у 50 жінка знов цвіте, мов сад. Втім, як бачимо усі, ви завжди в усій красі. Бо літам наперекір збереглися до сих пір, і видно з ніг до голови, що в чудовій формі ви. Вас з нагоди ювілею ми віншуємо, як лілею, і здоров'я вам міцного, ще й всіляких благ до нього. Хай здійсняться сподівання, а в душі горить кохання, і щоб любий чоловік на руках носив весь вік. А в кінці ми вам бажаємо, щоб життя здавалось раєм, хай багато ясних літ вам дарує щедро світ. Із 20-річчям Андрія Удимовича вітають мама, тато, брат, бабусі, хресна мама та вся велика родина. У небеснім просторі, де світяться зорі, де місяць серпанком пливе, хай матір Господня із своїм синочком несе тобі щастя земне. Хай промінчик сонця, як ангелик з неба, прилетить і сяде на плече. Нехай за нас обійме і ніжно поцілує, щоб ти відчував, як ми любимо тебе. Щоб чудовим таким залишався і щоб зауважував кожен свій крок. І тобою весь рід наш пишався, як пишається зараз синок. Із днем народження Сухацького Андрія Ігоровича вітають дружина Зоряна, дітки Назар і Кароліна, батьки, бабуся і родичі з села Словіта. 35 – це найкраща пора, і квітує, і сміється життя, неповторність променить, і тільки радість несе кожна мить. Тож нехай так буде завжди, щодня квітнуть щастя сади. Всьому успіхів і процвітання, хай здійсняться мрії та бажання. Колектив Золочів.нет приєднується до усіх привітань. Для вас звучить наступна композиція. До нових зустрічей!
Я любов'ю тобі відкликаюсь, я любов'ю у тобі живу. Від минулого я відрікаюсь, бо тебе лиш одного люблю. Все, що було, минуло й забулось, не торкнувшись моєї душі. Щастя ніжно тепер посміхнулось, заспівало тобою мені. Все, що було, минуло й забулось, не торкнувшись моєї душі. Щастя ніжно тепер посміхнулось, заспівало тобою мені. Ти в минулі моїм і майбутнім, ти зі мною і вночі, і дні. Ти освічуєш темряву будні і проміння даруєш мені. Ти моя прохолода ранкова, я твоя вечорова зоря. Глянь, веселка для нас кольорова, мою пісню для тебе співа. Ти моя прохолода ранкова, я твоя вечорова зоря. Глянь, веселка для нас кольорова, мою пісню для тебе співа.
Ти моя прохолода ранкова, я твоя вечорова зоря. Глянь, веселка для нас кольорова, мою пісню для тебе співа. Ти моя прохолода ранкова, я твоя вечорова зоря. Глянь, веселка для нас кольорова, мою пісню для тебе співа.